Всім привіт! Мене звати Ксенія, я адвокат з Херсону в вимушеній евакуації. Вже вісім місяців проживаю в США. Тож яке воно життя в Америці? Ходімо дивитись!
Ксенія Голошивець з міста Херсон, Україна. Зараз живе у місті Анакортес, штат Вашингтон, США. В Україні працювала адвокатом. В Америці намагається вивести свою адвокатську діяльність в онлайн. Успішна адвокатська практика у Херсоні, щасливе сімейне життя, насичене подорожами Україною, посиденьки у родинному колі в батьківському домі на Херсонщині – усе це відібрав у Ксенії руський мір. Тож вона, як мільйони українок, змушена була тікати світ за очі, схопивши усе найнеобхідніше.
Це були неймовірні черги. Ну, я думаю, всі пам'ятають ці події, що відбувалося тоді на кордоні, і це було жахливо.
Спочатку Ксенія із дитиною пересиджували у сусідній Польщі, сподівалися, що усе швидко закінчиться і вони повернуться додому, але Херсон щодня під жахливими обстрілами, а батьки в окупації. Тож наша героїня наважилася їхати далі. І єдина країна, у якій були знайомі, виявилась Америка. Так Ксенію занесло в Анакортес у Вашингтоні.
Штат Вашингтон вважається вічно зеленим штатом, і це дійсно так. Тут дуже зелено, гарно. Також цей штат вважається таким штатом здоровим, за здоровий спосіб життя. Ми піднялися наверх, тому зараз я покажу, як виглядає наше місто, як виглядає життя на острові в США. Саме місто, воно видно, що з обох боків оточено водою. Містечко на сімнадцять тисяч населення. Тут видно гори вдалині ще засніжені. І якщо я не помиляюсь, то поруч з нами в океані існує ще сто сімдесят таких невеличких острівців.
Ви думаєте, це парк? Це приватне подвір'я американських сусідів Ксенії. В будинку, якому вона безкоштовно живе, теж є двір, хоч і менший.
Особисто в нашому випадку, то за будинок ми нічого не сплачуємо. Це така ініціатива місцевої медсестри допомогти нам, дати час оговтатися і якби врегулювати, впорядкувати своє життя. Що мені дуже тут подобається, у нас таке закрите є своє подвір'я, тому що в основному дійсно тут ні в кого немає заборів, це все відкрито. А так в мене дитина може вийти нормально погратись. Головна умова – це оберігати цих ледіс, цих курочок. Є навіть ось такі грядочки, де можна посадити щось.
Будинок Ксенії надали в користування безкоштовно, а зазвичай подібні у цьому містечку коштують у середньому дві тисячі доларів на місяць.
Одразу при вході у нас є такий невеличкий офіс. Це вітальня, це у мене дитяча кімната, це кухня, яка ось так ось поєднана разом із вітальнею, така кухня-студія, така ось ванна кімната, це ось спальня. До речі, в кожній кімнаті є отак от окремо своя гардеробна, тому таких великих шаф якихось і немає. До речі, там над каміном це портрет, який намалювала мені місцева художниця, з якою ми познайомилися. Вона хоче, щоб ми додому забрали такий наш сімейний портрет. Це надписи «Слава Україні», це також подарунки і навіть булава. Це подарунки від американців, які боліють за нашу країну, підтримують, вивчають нашу історію, нашу культуру. Ось так ми возимо прапор України за собою і йдемо до нашої школи. У нас дуже гарна школа. Вона називається «З видом на острів», тому що вона дійсно там видно острови.
Ксенія возить дитину до школи на машині, але більшість приїжджають на шкільному автобусі, як в кіно.
Я дуже задоволена нашою школою. Так, це дуже складно, тому що дитина не знала взагалі мови, там буквально два слова вона знала на англійській. І вже за шість місяців вона почала читати. Для мене це дуже-дуже круто. Вдома я займаюся з Мирославою українською мовою, ми вчимо обов'язково, займаємося. А тут вона вивчає англійську мову, тому привеземо до України все найкраще.
Певний час українці, які сідають за кермо у США з новоприбулих під час війни, мають право їздити з нашим водійським посвідченням, але згодом доведеться отримати американське.
Іспит з теорії коштує тридцять доларів, іспит практичний коштує вісімдесят доларів, але головне, що українці мають право здавати їх безкоштовно. Американці мають декілька машин в родині, це обов'язково буде якийсь великий трак, легкова, звичайний легковий автомобіль, можливо, електро. Зазвичай в родині автомобілів більше, ніж членів сім'ї. Тим, що я успішно виїхала з міста Херсон разом зі своєю донькою, я завдячую родині Колганових. Я хочу, щоб це ім'я пролунало на всю країну, тому що українці мають знати своїх героїв.
Скільки б часу не минуло від дня евакуації, кожен українець пам'ятатиме ці хвилини завжди. І все життя буде вдячний людям, які буквально виводили за руку з-під вогню у безпеку, навіть ризикуючи власним життям.
І я завдячую своїм життям саме цим людям. Я хочу сказати дякую на всю країну. Я хочу показати останні дні життя Олександра. Хочу, щоб українці це бачили, тому що після того, як він допоміг виїхати мені, вивіз свою сім'ю, він одразу ж пішов добровільно до З С У захищати нашу Україну. Це дуже добра, чиста, світла людина, яка захищала нас. Він є моїм другом.
І я цим пишаюся. І вже на днях був рік, як він загинув, боронячи нашу країну на Донецькому напрямку.
Привет, зайцы, у меня все в порядке. Я худею, спортом занимаюсь, жив-здоров, немножко контуженный. Но это у меня было давно. <laughs> Удачи, спасибо вам большое за, за приветы. Все буде Україна. Пока.